Я, Наталя Гуменюк, продовжуємо наш марафон «Місцеві вибори обираєш ти». І український письменник Андрій Курков зараз в студію до нас приєднався. Є у мене запитання, але спершу ви ходили сьогодні на дільницю?
Ходив, доброго дня.
Скажіть, а ви, окрім там мера, голосували ще за свого кандидата от, в своєму районі?
Голосував, так.
Знайшли?
Так.
Мені цікаво, знаєте, теж подивитися, чи ви там побачили, я не знаю, якусь можливість обирати між обома. Ми зараз не можемо справді називати кандидатів і партії, але я от дивилася сьогодні у той перелік людей, і було дуже мало з кого обирати, якщо говорити про от кандидатів, зокрема в місцевий парламент.
Ну, все одно є пару прізвищ, які вже ну, були присутні і в медії, і на рекламі, і на виступах, і багато в соціальних мережах. Тобто на Фейсбуці один з кандидатів там виступав, сам себе записував, сам нам розказував все. Так що, в принципі, ну справді там серед цих кількох десятків там, ну, дві-три персоналії якось так викликають зацікавлення.
А які для вас були критерії також обрання от на місцевих виборах? Тому що я теж намагалася зорієнтуватися, так? І там дуже багато людей дивишся, ти пишеш, там є безробітний, якщо дивишся на біографію, там, і не можеш збагнути, як це пов'язано з тим, що людина буде робити, там і його чинною біографією.
Ні, ну, знаєте, це таке <laughs> питання теж абстрактне. Можна дивитися, хто в окулярах, хто не в окулярах. <laughs> Якщо в окулярах, то може у нього не зір поганий, а він багато читає і щось знає. Ну, справді, це, по-перше, інтуїція, це довіра, хоча я розумію, що дуже мало кому вже довіряють взагалі в політичному процесі українські виборці. Але все одно, якби, коли треба вибирати, якщо ти відчуваєш себе відповідальним, то ти вже там собі звужуєш це коло вибору.
Ми бачили дуже багато агітації, ну, тобто зовнішньої реклами, саме про кандидатів в мери, особливо в столиці, це очевидно. Але все ж дуже багато людей не пішло, ну, якби не є кандидатами. Так, дуже багато активістів, громадських активістів, і певна пасивність все-таки є. Чи ви так думаєте, чи як ви це охарактеризуєте? Чи втомилися, я не знаю, волонтери, активісти це все робити?
Пасивність виборців чи пасивність?
Пасивність людей, які готові брати відповідальність за себе, йти в політику серед представників громадянського суспільства.
Ну і так, і ні, тому що насправді половина нових імен, мені здається, це представники якраз активістів і громадського суспільства. Але, ну, правда, я не думаю, що всі волонтери, всі активні волонтери мають йти в політику. Тобто це громадська діяльність і політична діяльність – це дві різні речі. І Люди, які розуміють, що від них щось залежить в волонтерському русі, вони так само можуть зрозуміти, що в політиці від них буде залежати набагато менше. Але сподівання будуть на них такі самі покладені, як тоді, коли вони там щось робили для АТО, для переселенців там, чи для поранених.
Ну, в цьому є питання політичної відповідальності. І мені так само вас цікаво запитати справді про це політичне залучення, бо ми все-таки якось підбиваємо трошечки підсумки, згадуємо минулі парламентські вибори. Якраз десь 2 роки тому там вже було геть-геть недовго до Майдану. Що все-таки з того середовища Майдану окремих політичних сил, ну, з'явилося дуже мало.
Ну, я б сказав, що взагалі нікого не з'явилося. Тобто були великі сподівання, що виникне якийсь один і об'єднаний рух політичний, більш молодий, ніж інші, більш ідеалістичний, але одночасно спроможний щось робити. Але цього не сталося, тому що, я думаю, на Майдані було дуже багато різних груп і навіть різних особистостей, які кожен собі вбачав майбутнє після Майдану якось по-іншому. Тобто не було однієї картинки майбутньої України, яка має постати після Майдану на руїнах корупції. Руїн корупції не виникло. І я думаю, це була помилка взагалі, мабуть, вважати, що Майдан може ну, спровокувати появу якоїсь серйозної, великої політичної молодої сили. Тому що помаранчева революція, так, вона створила кілька громадських організацій, пару організацій вони пішли на вибори, але ну, що ми від цього отримали, окрім Каськова чи Каськіва?
Ну, нині інший час, тут питання якраз політичної відповідальності, і в питаннях революції багато хто каже, що після того дуже важливо, щоб люди саме брали і політичну відповідальність. А, наприклад, там, як там ви так само дивитеся на те, що ось нас, ми говорили з представником «Опори» про те, що все ж таки там не було надано права голосу там переселенцям, так, і людям, які виїхали. Про це можна там дуже довго сперечатися, про саме законодавство, але чи там характеризується там суспільство як українське, знаєте, такий брак там включення певної групи громадян? Чи може це щось значити?
Ну, ми ж розуміємо, що це ж не тільки у нас переселенці, які відрізані від виборчого процесу. Це і, ну, звичайно, мешканці окупованих територій, і мешканці при якби цієї сірої зони, то теж нема виборів. Там ще десь.
В Красноармійську і Маріуполі, так, це теж великі...
Ну, це окремо. Тобто, в принципі, країна перебуває в стані війни, хочете ви цього чи не хочете, і вибори під час війни, вони не можуть бути стопроцентними, якось. Тобто те, що вони відбуваються, це взагалі, якби, особливо на Донеччині, це чудо. І якщо сьогодні ще справді відбудуться вибори в Маріуполі, це буде подвійне чудо, і тоді можна буде Маріуполю двічі святкувати День міста.
Зараз такий час, трошечки у певних людей є певна вже втома. Я не знаю, можливо, не ви навіть, я не знаю, чи ви самі втомилися від такої інтенсивності політичної, військової, говорити, брати участь, бути дієвим.
Ну, втома, я думаю, є у суспільстві, але це втома, якби втома така не розумова, а соціальна, тобто втома очікування, тому що ми очікуємо кінця кризису на Донбасі, ми очікуємо реформ, ми очікуємо там ще чогось, більшої боротьби з минулим, не будемо якби розставляти це минуле на різні гріхи, політичні і неполітичні. Ось, так що втома є, але, ну, звичайно, тут ще накладається такий момент, якби ці вибори були навесні, то попереду все одно було б літо, а зараз у нас попереду все одно зима. І якби, ну добре, відбудуться ці вибори, і результат, в принципі, він не вплине на настрій такий, на загальний настрій, на який впливає природа, сонце. Там.
А ви звідки сили черпаєте для того, щоб далі боротися і не втомлюватися від очікувань?
А? Ну, я, слава Богу, якби такий уроджений оптиміст, майже патологічний. Так що, в принципі, я звідти і беру якийсь ідеалізм, може, частково. Ну, але я вірю, що все одно якби Україна переживала більші трагедії, ніж зараз. Ми повинні про це пам'ятати. І завжди поверталась до нормального життя і стабілізувала це життя. І все одно якби є елементи, які повторюються, на жаль, в українській історії, вони мають таке анархічне походження. Тобто у нас історична матриця – це анархія. У Росії монархія, у нас анархія. У нас Нестор Махно, 150 тисяч солдатів анархістської армії. Коли кажеш про це грецьким анархістам, вони не вірять. І тому якби у нас розсипається, збирається, розсипається, збирається, але все з одного боку у нас неможлива диктатура надовго, у нас неможлива однопартійна система надовго. Ось. З іншого боку, у нас політики набагато менш відповідальні, ніж в Європі, і вони якось навіть не пов'язують свою діяльність з тим, щоб представляти якусь конкретну ідеологію, конкретну думку, конкретний політичний напрямок.
А як, ну, ви згадали про там і Махна, я ще скажу, там ми завжди такий теж є, над Україною висить цей дамоклів меч Чорної Ради, та, людей, які ніби демократично обрані і між собою не можуть домовитися, можна і кармою це називати, і потім цим завжди користаються вороги. Що робити, як вчитися домовлятися в такому випадку і розуміти, не сваритися між собою, коли загроза?
Ви знаєте, я щойно подумав, що Нам потрібен ще один закон, не знаю, буде він діяти чи ні, що не можна партію реєструвати, поки вона себе не віднесе до якогось конкретного ідеологічного напрямку. Тобто ось вставляйте або слово, або в дужках консервативна, демократична, там, чи ще якась сила, щоб було зрозуміло і щоб їм було зрозуміло, куди вони мають рухатися, за що боротися. Тобто консерватори за традиційні цінності, там, реформатори за щось інше. Бо так просто ці дві сотні партій, які в нас є, вони ж нам спокою не дадуть.
Ви зараз бачите якесь все-таки, от, як можна на якійсь політичній мапі ці наші партії, ми не можемо їх зараз називати, а до чогось віднести? Вони в нас більшою мірою консервативні, вони якби правіші чи як, ну, в якійсь системі координат, як ви пояснюєте?
Ні, ну, З правими більш-менш легко. Праві вони якби видно і по їх діяльності, що вони там крайні праві там, чи радикальні праві. Але всі інші, тобто де у нас ліберальні сили, які справді відстоюють ліберальні цінності?
А що це за ліберальні цінності? Українці, ми тут не дуже всі теж плутаємося. І їх по-іншому характеризують в Штатах і в Європі, наприклад.
Ну, якщо ми плутаємося, то Ні, ну можна чіпляти питання, які одразу викличуть агресію, там ставлення до гомосексуалістів там, чи там до релігії, таке інше. Ось. Але питання навіть не в цьому, питання в тому, що суспільство не вимагає від партій показувати і чітко окреслювати власну ідеологію. Тобто для нас партія – це лідер, як завжди, а не ідеологія. І коли з'явиться така партія, яка буде міняти своїх лідерів раз на 2 роки, раз на 3 роки, і завдяки внутрішнім виборам і демократії, тоді можна буде говорити, що вона кудись йде і лідер другорядний від ідеї, від ідеології цієї партії.
Ви дуже багато коментуєте для іноземних медіа, вас багато перекладають, і саме такі політичні питання тоді, а як тоді, я маю на увазі ту основну масу партій, які сьогодні є, якщо говорити про економіку, яка насправді там є найчастіше тою основою теж ідеологічною, ви як їх називаєте? Це партії які?
Ну, є
Ну, вони там не соціал-демократичні.
Ні, у нас, по-перше, у нас більшість партій – це партії або на спродаж, або які сплять. Так що нам потрібна не тільки люстрація там тих, хто співпрацював з Януковичем, нам потрібна люстрація партій, тобто або перереєстрація і прибрати 90% зареєстрованих <laughs> партій взагалі з реєстру Міністерства юстиції. Тому що випливає одна партія раптом на виборах в якомусь райцентрі Полтавської області, про яку 10 років ніхто не чув, але вони собі купили бренд, поставили палатки, флаг повісили і йдуть там на місцевих радах, виборах. Тобто нам треба чистити все суспільство і політичне теж.
Ви згадали про те, що ну, там, довіри все одно не так багато. Можемо там нарікати довго, але як і хто може повертати для себе довіру, як політики можуть повертати до себе довіру, в який спосіб?
Ну, тільки діяльністю, але діяльністю не тільки там дитячі майданчики. Це, тобто є популізм такий передвиборчий, і є щорічна чи регулярна робота якоїсь партійної організації. Ось таких партійних організацій, які у нас показують, що вони працюють незалежно від виборів, у нас немає, і партій таких немає. Тобто є партії, які присутні в парламенті, і тому ми про них знаємо, що вони там різні там майдани влаштовують зараз, там, не будемо на тарифні, там інші майдани. І це вважається політичною діяльністю. А політична діяльність – це робота з населенням, робота з людьми і робота партії на благо суспільства.
В чому ризик популізму?
А?
В чому ризик популізму в Україні?
Ну, ризик популізму в тому, що популізм, в принципі, ну, він для людей, які погано розбираються, як от ці бабусі в Красноармейську, вони не знають, що відбувається, але якщо їм побудують дитячий майданчик для онуків, то вони підуть проголосують за це. Тобто вони голосують не за ідею, не за ідеологію, не за майбутнє, а за те, що сьогодні щось зробили для того, щоб вони так проголосували. І вони очікують, наступного разу вони будуть очікувати, дивитись, хто що зробив зараз, за кого будуть голосувати там, за ремонт ліфта, там, чи за ремонт дверей, там, чи за новий дах на будинку.
Ну і це якраз там з історії про те, що можна дати рибку, а можна вудочку. А за, не знаю, за десятибальною шкалою. От сьогодні, ну, я хочу говорити про там, популізм, політичний популізм в Україні. Як ви його характеризуєте? На кожному етапі, ну, в Україні різні загрози. Там вони інші сьогодні і інші проблеми. Так от, куди, де, яка міра там, популізму політичного сьогодні в нас тут є? На вашу думку?
Ну, знову називати не можна або не бажано людей.
Ні, я маю на увазі загалом сам якби, шкалу на градуснику, я би так сказала, градус цього популізму.
Ну, дивіться, там, де політична освіта на мінімумі, там популізм найбільш дієвий і найбільш впливає на рішення виборців. Тобто люди не знають, що буде, якщо ця чи інша партія прийде до влади, наприклад, куди буде, як буде змінюватись суспільство. А партія приходить до влади завдяки своїм обіцянкам. Чим більше казок серед обіцянок, тим більше виявляється дітей серед дорослих виборців, які вірять в ці казки, і тоді вони голосують за партію, яка обіцяє найменш реальні речі. В результаті партія цього не може зробити, держава не змінюється, і партія, коли приходить до влади, вирішує власні проблеми, а не проблеми держави.
Ось ця і небезпека.
Ви багато, я би навіть не запитувала насправді не тільки про небезпеку, а справді про те, як для вас, то як ви зараз сприймаєте цей рівень. Тому що популізму зараз дуже багато в Європі. Тобто зараз дуже багато розмов про збільшення його політичного популізму і недовіру до там старих партій.
Ні, ну, справа в тому, що в Європі виборці дуже добре знають, скільки коштує життя і скільки воно має коштувати. Тобто все має свою ціну. І ніхто не повірить, наприклад, в Німеччині там якійсь партії, яка прийде і скаже, що я вам зменшу проценти по кредиту, який ви платите. Тобто це нереально. У нас можуть повірити, що можна взагалі звільнити людей від сплати кредиту, який люди брали там 10 років тому.
І ви багато їздите Україною так само, і мені теж цікаво зараз говориться про те, що там ці вибори, вони б якусь, не просто на цих виборах, там ця виборча кампанія могла все ж слугувати, особливо на Сході, можливістю політиків там говорити з людьми, залучати їх, пояснювати, зокрема те, що було прогавлено під час там активних бойових дій, і от всього року, коли блокувався цей процес, ваше враження теж, що можна ще робити і як говорити теж з людьми на Сході, які досі, можливо, не розуміють, що відбувається в країні.
Ну, ви знаєте, я був двічі в цьому році на Сході і помітив перший раз в лютому, що люди взагалі не хочуть говорити з незнайомцями і не хочуть говорити про своє життя, <clears throat> а між собою вони пошепки обговорюють побутові проблеми в плані виживання. А чого не вистачає? Не вистачає, тобто, щоб люди не боялися говорити те, що вони думають.
Ще бояться?
Ну, зараз менше бояться. Зараз навіть в Слов'янську з'явилися українські флаги на балконах, тому що рік тому там люди боялися просто вивішувати. Я думаю, в Сєвєродонецьку і сьогодні, мабуть, бояться вивішувати, якщо вони патріоти, флаги.
І,
Але, тобто, треба розуміти, що це багато людей старшого покоління, вони ще досі радянські, і до них треба звертатися в радянський спосіб. Тобто робити стенди для газет, вивішувати газети, для них спеціально друкувати на вулиці, щоб вони збиралися і біля них обговорювали ситуацію. Тобто треба дивитися, на чому ці люди сформувалися. Вони сформувалися на радянських традиціях, які не змінювалися на протязі 25 років на Донбасі.
Андрію, моє останнє запитання. В нас є така несторівська група мудреців, яка пише там стратегії. І в останній її, які вони оприлюднили, була такий цікавий момент, що треба укладати нову соціальну угоду, в якій також закріпити право людей на пасивність. Ну, тобто не звинувачувати частину суспільства, що завжди буде частина суспільства, яка, ну, тобто, не ходить на дільниці виборчі або не бере активну участь в соціальному житті, і це не означає, що вони там, ну, не мають права бути громадянами.
Як ви думаєте, чи це на часі, чи це взагалі може бути в тій ситуації, в якій є зараз Україна, і яким є справді це право на пасивність громадян країни?
Ну, ви знаєте, в кожному суспільстві є, як кажуть, більшість, інколи більшість, інколи середина суспільства пасивна, маленька частина дуже активна. І я думаю, нам не на часі ось такі заяви, що людина має право бути пасивною, не ходити на вибори. Тобто людина має право вирішувати сама, але такі речі записувати в угоді між державою і громадянином не можна, звичайно, тому що це провокує якусь таку нову форму опозиції. Тобто ми дозволяємо тобі ігнорувати, що ти живеш в цьому суспільстві і можеш впливати на його розвиток.